<laughs> І всім привіт, з вами знову я, ПрочікМікс. Та, ви можете подумати, що зі мною? Що з моїм волоссям? Де я взагалі знаходжусь? Чому заді мене чемодан якийсь пакет? Коротше, та. Я в Україні. Що в мене з волоссям, навіть не питайтесь. Я сам не знаю, що в мене з волоссям. Куда пропало то, що не, то, що було недавно. Я зараз на монтажі от сюди вставлю картинку, що було на моєму самому першому відео. Да. Почекайте, почекайте, мені просто цікаво на одну штучку подивитися. Де це мій YouTube канал? Коли вийшло моє саме останнє відео? Це жесть! Мене не було цілий місяць! Ви подумайте, Саня, Данкар вообще пропав на два роки! Но для мене місяць це капець як багато. Так що зараз подивився. Та, до речі, не переживайте, що в мене не чутфона, я просто на балконі. Замість того, щоб знімати нормально в кімнаті, в якій тепло, я знімаю тут на балконі, де холодно. І заді мене чемодан. Таке от. Таке. Пів. Ти Міша тут ще й вот. Тут паук лазив! Тут лазив паук, тепер я не знаю, де він. Все, він зараз в мене залізе і відео не вийдуть. Все, bye-bye. <laughs> Жартую. Ну так от. Почекайте, мені просто цікаво, скільки в мене зараз підписників? Я зараз зменшу. Вот, у мене тут є кнопочка. Subscribers, підписники. Ну-ка, скільки в мене? шістдесят шість? шістдесят шість!
У мене серйозно шістдесят шість. Чекайте, вам видно вообще? Да. Я просто в шоці щас. Ой, я вже щось поламав. А, що я наробив? Боже, боже. Пола... Поламав я все на світі. І так от. Буде виходити більше прикольних відео. Не тільки таких тупих відео, де я сижу в таких місцях. Будуть навіть влоги. Влоги. Вла! Та. Мене не було цілий місяць. Мене якось підстригло і мене щось сталося з очима. Вони стають якісь голубі. Опа. Вони серйозно, вони були зеленими, зараз вони стають якісь більше голубі. Я, до речі, похожий на дівчинку. Всім привіт! Всім привіт! Я Кіта Йоза. Я Кіта Йоза Санішко. Я ніяких ефектів не використовую. Ну, може, там використаю в капкуті трохи. <gasps> Забули. Так от. Відео вже йде чотири минути, о боже мій. Я не знаю, що вам ще сказати, так що чекайте на нові круті відео. Ще, до речі, відео будуть виходити рідко, бо, ми, бо я в Україні і в Україні виключають світло. Що в мене пів відео робить павербанк в руці? Він мені впав на ногу. Так от. Ну, коротше, з вами був я, ПрочікМікс. Чекайте на дуже багато крутих відео і колаборацій. Так що з вами був я, ПрочікМікс, і всім bye-bye. Таємна долина, таємна долина. Стійте. Ви ще тут? О боже. Будь ласочка, я вас дуже прошу, підпишіться на мене, щоб я сто процентів повернувся. Я дуже вже хочу набрати сто підписників. сто підписників — це дуже велика цифра. Ну, далі, з вами був я, ПрочікМікс, всім bye-bye.